Мені щойно позвонили. Жахлива ситуація. Фахівці зафіксували найвищу паранормальну активність. Тож нам потрібно точно розібрати, що це, і ми зараз відправляємося на GGATE, найзагадковішу арбітражну вечірку року. Що сьогодні твориться на вулиці? Вампіри, відьми, привиди та інша нечисть вільно розгулюють вулицями. За традиціями люди одягають маску та різні костюми, щоб злитися з нечистю, щоб вона їх не зачепила. Ну, мені сьогодні нічого не доводиться одягати, тому що це моя повсякденна сутність, тож прошу в темряву. Ну що, доброго дня! Нагадайте мені сьогодні долю.
Танюша, звичайно, зараз подивимось ваш прогноз до кінця року, да?
Так, давайте.
Давайте подивимось, що у вас відбувається в роботі, в особистому житті і що з грошима.
А, ага. Наскільки точно взагалі показують карти?
Ну, а як ви думаєте, сто двадцять відсотків.
<laughs> Ну що, сто двадцять, вірю. Ого. А скажіть, будь ласка, з якими сьогодні до вас приходять питаннями наші гості?
А, всюди е, до мене приходять люди, е, перш за все. І у всіх людей, е, ким би вони не працювали, де б вони не були, всіх турбує одні й ті самі питання. Це зазвичай це особисте життя, робота, от більш за все це, так.
А м, сьогодні все ж більше успішних людей тут чи ні?
Ви знаєте, так, в мене сьогодні, якщо чесно, дуже позитивний, дуже позитивні прогнози Більшості людей, навіть от зараз я прокручу, звичайно, вже дуже багато людей пройшло, але е, не було ніякої прям. Да, сьогодні прям е, зібрались е, потенційно е, успішні, щасливі люди е, на Україні.
Ну що, друзі, сьогодні я спіймала е, свою колегу по відьомським справам, господиню цього будинку. Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Саша.
А розкажи, як вам вдалося досягти таких масштабів?
А, слухай, це було і складно, і не складно водночас, тому що в нас дуже крута команда. Тож, а, я гадаю, що ми впоралися. А, ми дуже ретельно вибирали, з ким працювати, е, ретельно вибирали публіку, а, локацію. І я думаю, що наші гості зможуть відповісти на це питання краще, ніж ми, чи впоралися ми сьогодні, чи ні.
А як взагалі прийшла ідея організувати ось такий масштабний захід саме на Хелловін?
А, ти знаєш, ми з командою вирішили, що дуже давно вже в Києві не було таких заходів, а це можливість зібрати ем, людей з е, якимись е, цілями однаковими, бажанням поспілкуватися, е, я не знаю, обмінятися контактами, класно потусити. Тож ми тут для того, щоб всім сьогодні вдалося класно провести час.
Привіт, Саш.
Приветики.
Як тобі захід?
Ну, а як ти думаєш, як мені захід? Ну це ж просто піздець, ну в мене нема слів. Я, я сходу заходжу і такий, типа, єбать, це що, блядь, вживу, це що реально, блядь, чи це мені сниться? Ну, типа, мені здається, що тренд е, на івенти заданий, ну, типа, ніхуя собі.
Mm.
Ти що скажеш?
Мені дуже подобається, я в шоці прийшла, тут вампіри гуляють, відьми різні, ну це просто топ. Як ти відносишся до свята Хелловін?
Слухай, е, я класне круте свято, яке прийшло з Америки, в них є ці традиції, але скажу чесно тобі, я ніколи в житті за всі свої двадцять п'ять років не святкував Хеллоуін, ніколи не малювався, не одягав якісь костюми.
Ого.
Я зараз без костюму, вибачте, я просто мокрий напрочь, я все зняв, тож неможливо, дуже жарко.
Привіт!
Привіт.
Покажись, хто ти під маскою.
<laughs>
Щоб наші глядачі знали. <laughs> Ну слухай, Роман, тебе сьогодні прям образ на мільйон. Я без перебільшень.
Намагався. Я намагався.
Я без перебільшень можу сказати, що він у тебе, мабуть, найяскравіший на цій вечірці.
Хто ще був крім мене? <laughs>
Як,
Я по кількості фот- е, фотографій, е, ну, думаю, що я сьогодні переможу. Ну, там Саня попереду, але він показує лице.
Як тобі прийшла взагалі ідея такий образ створити?
Е, дивись, я люблю делегувати, і в мене є дуже шикарний асистент, який одягнув не тільки мене, а й команду. Ось, і ми поїхали просто в костюмерне, там, де дають- здають в оренду. Вони говорять так, вам підходить ось це, я одягнув команді, і це топ.
Привіт, хто ти? Покажись.
Не покажусь.
Ну, це так нечесно.
А, що, показатись?
Покажись, покажись, щоб наші глядачі. Так, е, друзі, це Азір. Хто впізнав, хто не впізнав, він сьогодні в такому.
Ну ладно, ладно. Оп.
Все, впізнали?
Так, одягаю.
Однозначно. Я- Як тобі прийшла ідея з такою маскою?
Такою маскою. А я щось, е, чесно кажучи, дивився в Пінтересті. В Пінтересті дивився, і там. <laughs> І там були нормальні, м, як сказати, маски. Я думав, о, нормально, треба знайти. Я пішов,
Ти, ти оце повертаєшся на мене, я все боюсь, <laughs> що, що ти мене зачепиш.
що зараз вилетить е, якось. Одягнув і потім бачу, що ще можна туди лук додати якийсь, кепку. О, бачу, нормально, можна йти. Все.
Круто, що, типа, перший свій івент в житті, знаєш, як це, как это, как, ладно, извините, как первый секс, блядь, от, от так само Хел, перший Хеллоуін в житті пройшов разом з GGATE, ну, типа, про що тут казати?
Ага. Угу.
Живий мір, пиздец, роз'єб нахуй.
Круто, ти би ризикнув лити в Хелловін?
Лити в Хеллоуін?
Так.
Та, звісно, б ризикнув, ми ллємо кожен день, вранці, вночі, вдень, в шторм, в бурю, похуй.
Mm.
Трафік не зупиняється, блядь, депозити треба, депозити треба.
А за скільки ти взагалі готовий продати душу дияволу? Є така цифра?
Е, за анкап на one win.
<laughs> Я думаю, ми це організуємо.
Супер, до речі, розкажи, які у вас плани на майбутнє.
А, на майбутнє, а, ближ, найближчим часом, чотирнадцятого листопада, в нас буде івент на Мальті. А, а пізніше ми ще розкриємо тайну. Ми плануємо зробити ще більш масштабний івент в Києві також а, цього року.
А як тобі е, тусовка?
Ти ж знаєш, хто робив. Ну, Слоба ж не ділає хуйню, тому я думаю, тут і зібралася така була велика кількість запитів і так далі. Ну, блін, я ж бажаю йому удачі, я хоч і конкурент, але зараз мені подобаються, які відносини в Україні серед арбітражних команд і так далі. Хай розвивається ахуєнно і всі разом зустрічаються ось тут.
А кого ти вважаєш головним дияволом цього вечора?
Блін, ну Traffic Devils. <laughs> Ну, вони дияволи з самого початку, тому Т Д.
А, слухай, як ти думаєш, хто головний диявол цього вечора?
Ну, по факту, це, напевно, організатор е, цього вечора, це ж логічно. Так що, напевно, Саша — це головний диявол.
Як тобі тусовка?
Тусовка дуже гарна, а, тусовка дуже яскрава, а, багато є, е, чу- багато є чудаків якісь е, в масках, я не пізнаю, вони мене не впізнають. І це добре, тому що можна триста грам випити і, і просто тусить.
А як тобі взагалі е, темна магія, біла магія, як ти відносишся до цих речей? Віриш е, у відьм?
Ну диви, е, на цьому івенті, який влаштований, я сьогодні білий маг. Я знаю, тут багато чорних магів, є е, сірі маги, які працюють у сірій вертикалі. Я сьогодні тут білий маг. Ні, а в чаклунство, в магію, там щось привороти таке, я не дуже вірю, але в, лю- вірю в людей.
Чи був ти вже в тарологині?
Тарологині ще не був, того що я щось на емоціях так підібрався до бара і так підленько трошки випив, що я <laughs> не можу до неї дійти, тому що мене хтось розриває, ти бачиш багато знайомих, багато якихось нових людей, ти хочеш з ними поспілкуватись.
Mm. Mm.
Коротше, така хуйня. Якщо що, це в мене клики, я не можу нормально розмовляти.
А я думала, це справжні зуби. <laughs> А як ти взагалі відносишся до магії, до такої чорної якоїсь штуки? Віриш, ні?
Слухай, три- е, тридцять першого жовтня на Хеллоуін сто відсотків вірю, варіантів нема. Якщо ми кажемо про звичайне життя, не вірю взагалі ні в що. Ні в карти, ні в магію, ні в астрологію, я вірю сам в себе, в то, скільки я часів, часу працюю, і то, скільки вони мені дає анкап. Все.
Угу. А чи брав ти колись сеанс в тарологині?
Ніколи не брав.
Ніколи? А плануєш?
А знаєш, чому не брав? Через те, що я вважаю, що не потрібно знати своє майбутнє, бо ти можеш собі е, спортити своє життя в майбутньому. А так як в мене все класно, я не хочу його портити.
Ну, супер. А як ти думаєш, що буде далі з GGATE? Наскільки цей проект м, може розвинутись і бути масштабним в майбутньому?
Я думаю, що Сігмі потрібно тримати хвост пістолетом.
<laughs> Супер. Дуже дякуємо тобі за інтерв'ю. Було приємно поспілкуватись. А це твоя взагалі перша Хелловін паті, чи ти вже відвідував такі штуки?
Дивись, я відвідував, у мене в цьому році ще два Хеллоуін паті. Ось. Е...
Теж будеш Пеннівайз?
Ні. Один костюм, е, я йду прямо на івент, і там підбирають під тебе костюм, тобі просто потрібно прийти.
Ким?
Ось, і ще один я не придумав. Але один буде через два тижні, тому що ми зараз не вспіваємо там е, друзями зібратися, але це буде тусовка мощна, побачите скоро в Instagram. І ще одну. Тому я не знаю, якось е, в минулому році був один раз, а в цьому відразу три.
Як ти відносишся до свята Хелловін?
А, взагалі, а, я не дуже якось, тому що якось було, ну, байдуже, ну, є така тусовка, ну, добре. Але сьогодні ось, е, і коли вже це якась організована двіжуха, то <laughs> ще заклюю.
<laughs>
А це коли це організована якась ту- тусовка, оця я- якась така люта, то це круто. Мені, мені подобається.
Е, віриш в магію?
Е, ні.
А м, в карти Таро, наприклад. Колись пробував, брав консультацію в тарологині?
Ні, я не вірю в це.
А чому?
Ну, я не знаю, як це робить. Е, Ну, добре, там, я там бачу, що я там тебе е, якось чіпаю, окей, це я вірю. Що я бачу, то я вірю. А це не дуже вірю.
Ти ніколи не вірив, чи, можливо, якась е, з віком перестаєш вірити в якісь магічні штуки, як ти вважаєш?
Не те, що я з віком, що я старію. <laughs>
Це не був намьок. <laughs> Це...
Але ні, я брав. Я брав консультацію, знаєте у кого? Я брав консультацію один раз, ну, таку дружеську консультацію у Хаяла Алекперова. Знаєте?
Кого, кого?
Битва екстрасенсів.
Да, знаю.
Це Хаял Алекперов, у мене є номер його.
І, і що він тобі нагадав?
Набрати. <laughs> А він е, сказав, що вір в себе, все буде добре.
Так і ска... А ти чого до нього приходив?
Це, а?
Ти хотів просто перевірити його здібностях чи.
Я перевірив, в нього є здібності. Він сказав, вірити в себе.
Ух ти, ну я, я тобі так скажу, що так скаже люба людина, <laughs> не тільки екстрасенс.
О, якщо ти бачиш мене, пробач. <laughs>
<laughs> Ну, да.
Через е, три дні зламав руку, до речі, потім.
Що, і він тобі цього не нагадав, ні? <laughs> Ну, головне вірити в себе.
Так, головне вірити в себе, на- насправді, тому що. А, так, так, це ж таке.
В будь-якій непонятній ситуації.
То, тобто, а, вірити в себе, в свої сили, і все буде гарно.
Хто серед гостів справив на тебе найбільше враження сьогодні?
Слухай, е, був Рома Чесановський. Е, е, він е, прийшов в костюмі.
О.
Помниш, е, фільм є там, де е, клоун з шариком, там, де він дитину з'їв.
Пеннівайз?
Розйобний костюм, напевно, найкраще, що я бачив, я прям охуїв. Топ.
Чий костюм тобі сьогодні сподобався найбільше?
Е, Ромчик Чесановський прийшов в костюмі клоуна з фільму «Оно», ходить з цим, з цією кулькою. Ніхто не знає, хто це, поки, поки він не підніме маску. Але ну, це дуже круто.
Щоб ти собі розумів, ти не перший, хто сказав його. Я сьогодні всіх, кого беру інтерв'ю, всі кажуть, що він. Так що однозначно він. Ви ж будете організовувати не лише івенти, а також е, конференції, правильно я розумію?
А, так, звичайно, це є в наших планах. Е, конференції, мітапи, але також не будемо забувати про е, те, що просто гарно проводити час, як сьогодні.
Якщо брати з людей, чий костюм тобі найбільше сподобався?
Блін. Я...
Свій, да? Ну, хоч можеш сказати, мій хоча б, наприклад.
Ну, дивись, Ваня Заєць молодець, звісно, він, о, да, він старався.
Да, він старався.
Ось, але він мій кент, він не рахується. Ось, а хто ще? Блін, там хтось був з хрестами, цікавий, але не пам'ятаю, хто саме.
Який найбільш оригінальний костюм ти бачила сьогодні?
Ой, слухай, а, мені дуже сподобався костюм «Воно». Я не знаю, що там скривається, хто скривається.
Не, не він?
А, це він, боже, це він. Я не знаю, це зірка, як на мене. <laughs>
Так, я, я з тобою погоджусь. Ми, до речі, в нього також брали сьогодні інтерв'ю.
Страшно красиво, страшно красиво.
Супер, дуже тобі дякую за інтерв'ю. Бажаємо вам е, розвивати і масштабувати свій бренд.
Дякую тобі.
Блін, слухай, я бачила, у вас дуже було круте запрошення на GGATE.
Да.
А звідки прийшла така ідея?
Слухай, ну, е, ідея не наша, ідея дівчат, ідея команди, того, якби я не хочу взагалі на себе вішати ці медалі, тому що це все зробили, зробила велика команда, яка до цього підготовилась. Ідея також їх. Хотілося зробити щось незвичайне, те, що запам'ятається, те, що, на те, що звернуть увагу. І, ну, ти бачила реакцію, напевно, більшості інфлюенсерів, всі їбать, вау.
Угу. Да.
Я сам відкрив запрошення, не поняв, що за хуйня свернув, а потім зрозумів, що треба повернути в зеркало. Ну, тобто, сапожник без сапог.
Я не додумалась.
Ні, ну, блядь, ну, треба задавати рівень, я думаю, що це точно вийшло.
Ага.
Фідбек від людей, мені просто підходять і кажуть, це пізда, це просто пізда, типа, що ви робите нахуй? Що це таке? Такого ніколи не було е, в, в, в affiliate індустрії.
Ага.
І я сто відсотків з цим згоден. Типа, ну, блядь, роз'єб, піздець роз'єб.
А які взагалі плани на майбутнє? Ну, масштабні, мабуть.
Масштабні плани сто відсотків. Е, далі мітапи. Після мітапи конференції. Е, починати, напевно, будемо з України, потім будемо йти на світ.
Угу.
Е, ну, напевно, я би... Давай так, задеремо високу планку. Е, плани — це конкуренція з Сігмою, з Мальтовською, тобто масштаби великі.
Ого.
Е, плани також амбіціозні. Це, безумовно, дуже важко, ти розумієш, який це е, історично дуже старий і вагомий бренд, але я думаю, що молодість, е, якась нова медійність, якої нема там, можливо, щось змінить, ми будемо над цим працювати. Е, ну, м- плани масштабні. Хочеться зробити круте, якісне ком'юніті, affiliate індустрії, яке буде обмінюватись контактами, знайомитись, знаходити співробітників, партнерів. І ми будемо мати до цього так, так чи інакше відношення.
Угу.
Дуже хотілося зробити.
Ну що, Саш, я бажаю тоді успіху вашому проекту. Ви вже так голосно яскраво про себе заявили. Я думаю, далі буде тільки крутіше.
Дякую. Дякую.
Тож успіху, а я йду ловити далі вампірів.
Дякую.
<laughs>
Адвін топ. GGATE.
Все супер, дякую.
Ну що, друзі, закінчилась найжахливіша вечірка цього року. Ми сьогодні схилили до себе багатьох партнерів, плідно попрацювали, е, дуже активно понетворкали, а взагалі показали вам всю атмосферу, яка відбувалася на GGATE. Тож вам хочемо побажати, щоб павуки плели павутину з високих гроїв, а відьми начаклували вам хорошого профіту.